Сексуальні потреби знаків зодіаку. Кожен знак зодіаку має не тільки певні характеристики поведінки, риси характеру, але й загальні потреби, які стосуються їхнього особистого життя. Знаючи про це, вам буде набагато легше знайти собі ідеального партнера, з яким у вас співпадає темперамент на сексуальні бажання. Овен. Овни дуже пристрасні люди, в стосунках у них завжди має бути гаряче. Але й романтики вони потребують не менше. Випадкові зв'язки на одну ніч не для них. Вони доволі розкуті в сексі, але тільки з тими партнерами, якому овни довіряють на 100%. Під час першого сексуального досвіду з новим партнером представники цього знаку часто трохи соромляться, тому можуть вживати алкоголь перед цим, щоб розслабитися. Овнів приваблює фізична краса, вони обирають привабливих партнерів, але й не забувають слідкувати за власним зовнішнім виглядом. Телець. Тельцям потрібен партнер, який дозволить їм домінувати в стосунках, в тому числі інтимних. Представникам цього знаку важливо почувати себе впевнено. Ці люди ніколи не бояться говорити про свої потреби та бажання. Під час сексу або перед ним вони розповідають в деталях своїм партнерам, що їм подобається, а що ні. Саме тому перший секс з тельцем буде незабутнім. Всі учасники цього процесу отримують величезне задоволення. Тельці – великі експериментатори в ліжку, тому їм варто обирати партнерів, які теж не проти нового інтимного досвіду. Вони досліджують власну тілесність, тому навіть в зрілому віці секс в житті тельців займає важливе місце. Близнюки. Близнюки прагнуть досконалості у всьому, у тому числі і у сексі. Вони доволі вимогливі до себе та партнерів. Не всім це підходить, тому у представників цього знаку може бути немало коханців, іноді навіть одночасно. Вони знаходяться в постійному пошуку. Свою майстерність в сексі близнюки нерідко використовують у власних цілях. Таким чином вони можуть досягти бажаного. При цьому партнер ніколи не здогадається, що його використовують, бо близнюки теж наповну віддаються процесу, отримуючи від нього неймовірну насолоду. Рак. Для раків найважливіше в інтимних стосунках – це безпека. У них ніколи не буде незахищеного сексу. Вони доволі вимогливі до партнера в плані стану його здоров'я. Представники цього знаку зодіаку можуть вимагати від потенційного партнера довідку від лікаря про повне статеве здоров'я, відсутність будь-яких захворювань. На власній території раки почувають себе набагато впевніше, ніж в гостях, тому вони радше запросять партнера до себе. Ще одна з особливостей людей, які народжені під знаком раку, полягає в тому, що їм важливо, що відчуває партнер під час сексу. Вони займаються ним не тільки заради власної насолоди. Верніше, вони її отримують, якщо відчувають, як добре їх партнеру. Діви.
Діви ніколи не бояться говорити своїм партнерам про свої потреби та бажання. Спочатку це може навіть налякати, але згодом ви зрозумієте, що такий підхід правильний. З дівами можна одразу вибудовувати ті відносини, в яких всім учасникам буде комфортно. Для першого сексу діва відкрито розповість, що сподобалось, а що ні. І це не має ображати партнера цієї людини. Навпаки, наступного разу буде набагато простіше досягти гармонії під час інтимної близькості. Терези. Повна та постійна увага партнера – те, що завжди потрібно терезам. Їм властиві ревнощі. Їхнім партнерам не можна навіть дивитися в бік інших людей. В сексі терези теж доволі вимогливі, але вони ідеальні коханці. Ці люди відчувають потребу своїх партнерів. Їм навіть не треба розпитувати, що вам подобається чи не подобається. Секс для терезів має величезне значення. Вони не готові відмовитись від нього навіть ненадовго. Тому іноді може здаватися, що представники цього знаку часто міняють партнерів. Насправді вони просто знаходяться в пошуку і коли знаходять свою пару, залишаються з нею надовго. Терези часто фліртують, говорять компліменти, але далеко не завжди таке спілкування закінчується ліжком. Скорпіон. Для скорпіонів не існує ніяких заборон в сексі. Вони готові до будь-яких експериментів. Одноманітність їм швидко набридає. Про це треба пам'ятати їхнім партнерам. Рольові ігри, перевдягання, спеціальні іграшки, нові пози – це все для скорпіонів норма. Представники цього знаку наполегливі. Вони мають постійно доводити собі та оточуючим бездоганність в сексі, але не будуть розповідати пікантні подробиці відносин з постійним партнером. Саме така репутація типова для скорпіонів. Такі люди впевнені в собі, тому часто вони шукають більш покірних та спокійних партнерів, але таких, які будуть згодні експериментувати. Стрілець. Представники цього знаку легко збуджуються, тому секс для них не обмежується власною спальнею. Вони обожнюють займатися ним будь-де – на пляжі, в машині, в ліфті. Стрільці енергійні і витривалі. Секс з ними ніколи не обмежується кількома хвилинами. Якщо стрілець говорить вам, що хоче залишитися на всю ніч, це і справді означає всю ніч. Такий гарячий темперамент підходить далеко не всім. При цьому якість для стрільця набагато важливіша за кількість, тому вони прагнуть досконалості в сексі та вимагають її від партнера. Спільне задоволення – основна ціль представників цього знаку під час інтимної близькості. Фізична привабливість для стрільців важлива, але інтелект важливіший. Розумні люди, з якими можна поговорити на важливі теми, одразу збуджують представників цього знаку.
Козеріг. Козероги дуже темпераментні, але секс для них – це важливий процес, до якого вони підходять доволі відповідально. Ці люди приділяють величезну увагу деталям. Саме з ними у вас точно буде ніч кохання при свічках на ліжку з трояндовими пелюстками. Деякі козероги використовують секс, щоб розібратися в людині або змусити її щось зробити. Таке відношення вони уміло маскують під справжні почуття. Партнер готовий буде на все, що завгодно, щоб задовольнити козерога в сексі та житті. Представники цього знаку будь-яку роботу роблять найкраще. Такий комплекс відмінника проявляється і в особистому житті. Якщо козерогу сказати, що вам щось не сподобалось в сексі з ним, він дуже засмутиться. Це вдарить по його впевненості в собі. Тому такі розмови треба вести дуже обережно. Водолій. Водолії віддають перевагу партнерам з певним ореолом загадковості. Простодушні люди не для них. Їм подобаються глибокі люди з нестандартним мисленням. Ваші таємниці мають розкриватися повільно перед водолієм. Це стосується і сексу. З одного боку, водолії намагаються якнайшвидше затягнути потенційного партнера в ліжку. З іншого боку, вони розчаровуються, якщо їхні бажання здійснюються занадто швидко. Тому водолії втрачають інтерес до такого партнера. Представники цього знаку не розуміють натяків, тому про всі свої бажання треба говорити прямо. Риби. Риби – один з найсексуальніших знаків зодіаку. Вони у всьому шукають романтику. Пересічне місце вони можуть за мить перетворити на найкрасивішу локацію, яку ви назавжди запам'ятаєте. Прелюдія для риб важливіша чи не більше, ніж сам секс, тому він завжди довгий, ніжний, приємний. Риби ніколи не будуть робити нічого такого, що не сподобається їх партнеру. Представники цього знаку майже ніколи не погоджуються на секс на одну ніч. Для них важливі почуття до партнера. Це має бути, якщо не любов, то як мінімум велика симпатія. При цьому риби часто приховують власні почуття, тому вони не одразу знаходять свою половину. Їм важко говорити про почуття, тому вони нерідко їх замовчують, а потім страждають. Партнеру цього знаку зодіаку треба проявити неабияку чутність, чутливість в цих стосунках.